Старець Адам довгі роки провів у самоті, живучи серед гір і лісів, де тільки вітер і зорі були його співрозмовниками. Його очі бачили більше, ніж звичайні смертні, а його слова були сповнені істини, яку не кожен міг осягнути. І одного разу, у глибокому трансі, він побачив майбутнє, що ще не настало, але вже відлунювало у сплетіннях долі. Він побачив вогонь, що охопив землі, де жили мужні люди, які не схиляли голови перед темрявою. Він бачив, як буря війни гнала хвилі хаосу, і як мечі стискали руки воїнів, чиї серця палали гнівом і любов'ю водночас. Але понад тим усім він побачив постать – високу, сильну, мов скеля, з очима, в яких відбивалася сама історія. «Цей чоловік, – сказав старець, – пройде крізь випробування, яких не знали навіть королі. Його дух буде випробуваний зрадою, його тіло – ранами, його серце – розпачем. Але він не зламається. Він стоятиме серед руїн, щоб відбудувати. Він пройде крізь темряву, щоб принести світло. І коли земля, вкрита ранами, нарешті отримає спокій, його ім'я будуть промовляти з повагою, а його шлях стане дороговказом для майбутніх поколінь. Адам зітхнув і закрив очі. Видіння все ще горіло перед його внутрішнім поглядом. Він бачив золоті поля, що колисалися під вітром, бачив міста, що знову наповнювалися сміхом, бачив людей, які тримали в руках не зброю, а книги, інструменти, дітей. І серед них був він, той, кого довго вели по тернистій дорозі, але хто врешті досяг свого призначення. «Цей день прийде», – сказав старець. «І коли він настане, усі зрозуміють, що кожна жертва, кожен біль, кожна втрата були немарними, бо народ, що пройшов крізь темряву, стане незламним. І його лідер буде не царем, а воїном, не володарем, а братом для своїх людей. Його шлях ще не завершено, та кінцева зупинка веде до світла». Старець підняв руку, і вітер розніс його слова у всі боки, немов послання майбутнім поколінням. Старець знову заплющив очі, і видіння, мов тінь, розгорнуло перед ним подальші події. Картини майбутнього змінювали одна одну, немов хвилі, що розбиваються об берег часу. Він бачив, як світанок пробивався крізь темряву, як руїни починали зростати у нові міста, а народ, змучений, але не скорений, підіймався, ніби фенікс із попелу.
Але шлях до цього майбутнього був нелегким. Старець бачив підступні змови, що плелися в темряві, бачив ворогів, що намагалися знищити те, що не змогли підкорити. Він бачив випробування, які випадали на долю тих, хто вірив у свою землю. І серед цього всього він знову бачив його, того, хто стояв на передовій, не ховаючись за спинами інших, того, кого не могли зламати ні кулі, ні страх, ні брехня. Старець почув голоси. Голоси людей, які сперечалися, які сумнівалися, які боялися. Вони шукали відповіді, вони шукали надію. І тоді він почув ще один голос. Спокійний, впевнений, твердий, мов сталь. «Не бійтеся», – казав цей голос, – «бо те, що нас не зламало, зробило нас сильнішими. І якщо ви готові йти вперед, якщо ви готові боротися не лише зброєю, а й серцем, розумом і вірою, тоді ніщо не зупинить нас. Нас намагатимуться розділити, але ми залишимося єдині. Нас будуть випробовувати, але ми вистоїмо». Старець знав цей голос. Він лунав крізь роки, крізь випробування, крізь бурю війни. Це був голос того, кого вели доля і народ. Перед його очима виникли нові картини. Він бачив, як люди збиралися разом, як вони не просто відновлювали країну, а будували щось більше – новий порядок, нову силу, нову мрію. Він бачив, як ті, хто хотів розділити, залишилися в минулому, а ті, хто вірив, творили майбутнє. «Україна стане іншою», – промовив старець. Його голос лунав, ніби відлуння з майбутнього. «Вона більше не буде такою, як була раніше. Вона стане сильнішою, незалежнішою, гордою. І ті, хто хоче повернути її у минуле, зрозуміють, що це неможливо, бо майбутнє вже розпочалося». Він знову побачив його, того, хто пройшов крізь випробування. Він стояв серед народу, не вище за інших, а разом із ними. Він говорив не з трону, а серед людей. Його руки були не м'якими від бездіяльності, а загартованими працею і боротьбою. «Цей лідер не буде володарем», – сказав старець. «Він буде захисником, він буде символом. Його пам'ятатимуть не через його титули, а через його справи». Старець відкрив очі. Видіння згасало, залишаючи після себе лише тінь майбутнього. «І коли прийде час, – сказав він, – народ знатиме його ім'я, історія збереже його ім'я, але найголовніше, його ім'я буде у серцях тих, хто вірив, хто боронив, хто творив».
Він підняв голову до неба, де зорі сяяли, як дороговкази, і тихо прошепотів: «Майбутнє належить тим, хто не здається». Старець Адам знову заплющив очі, і перед ним розгорнулася нова картина. Він бачив, як простори землі, що колись були охоплені темрявою та руїнами, оживали. Але на горизонті ще залишалася загроза. Не та, що йшла в лобову атаку, а та, що підкрадалася нишком, використовуючи хитрість та обман. Він знову бачив його, того, хто йшов попереду. Але тепер вороги не кидалися на нього з мечами. Тепер вони діяли інакше. Вони плели павутину брехні, намагалися розділити його від народу, нашіптуючи страх та сумніви. Вони не могли здолати його у битві, тож обрали підліші методи. Старець бачив, як люди навколо шепочуться, як деякі починають вірити тим, хто колись уже їх зрадив. Він бачив темні тіні, що намагалися розпалити вогонь хаосу, використовуючи страх, слабкість, втому. «Це випробування останнє», – прошепотів старець. «І воно найнебезпечніше, бо лють ворога – це відкрита рана, яку можна зцілити. А от зневіра у серці – це хвороба, що роз'їдає зсередини». Видіння продовжувалося. Він бачив його, цього разу на самоті. Він стояв у темряві, серед холодного вітру, дивлячись у безодню. Ворогам здавалося, що вони вже перемогли, що сумніви зробили свою справу, що він зламається. Але цього не сталося, бо в самій глибині темряви засяяв вогонь. «Люди можуть сумніватися, можуть боятися», – сказав старець, «але ті, хто стоять за правду, завжди знайдуть силу продовжувати шлях». І ось картина змінилася. Він побачив, як народ, що ще вчора сумнівався, прокидається від сну, як очі людей загоряються новою надією. Вони бачили брехню, бачили тих, хто намагався знищити їхню віру, і вони більше не вагалися. Народ піднявся, люди згадали, хто вони є. Видіння стало яснішим. Україна стояла на новому рубежі. Вона вже не була тією, що колись. Вона була сильнішою, мудрішою, стійкішою. Вона не дозволила зламати себе зсередини. І він був поруч. Той, кого хотіли прибрати, кого хотіли знищити не силою, а брехнею. Він не пішов, він залишився. Старець відкрив очі. Він зрозумів усе. Коли здаватиметься, що сили майже вичерпалися, коли ворог нашіптуватиме слова зради, коли темрява намагатиметься поглинути світло, саме тоді народ зробить свій вибір. І цей вибір визначить майбутнє. Він усміхнувся, бо він знав, чим усе закінчиться. Україна переможе.